Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна, ви знаходитесь на каналі Година Таро. Хочу подивитись для вас карту дня на десяте жовтня двадцять другого року на колоді «Відьма кожен день» по всіх знаках зодіака. Також хочу наголосити вам про те, що мій розклад загальний, не індивідуальний. Щоб ви пам'ятали. Пам'ятали, що не в усіх він може програтися, так, як сказано буде. Тому що це просто загальний розклад. Так, карта дня для овнів. Для овнів випадає дев'ятка мечів. Ну, дев'ятка мечів вказує про вас, про ваш довгий, важкий емоційний і фізичний стан. Ви постійно в очікуванні якихось негараздів і якихось проблем. Ви постійно притягуєте до себе все погане от своїми думками, своєю поведінкою, своїми діями. Вам потрібно трошечки взяти себе в руки, привести свій стан в порядок і пам'ятати, що про що ви думаєте, те і збувається. Думайте про хороше, хороше буде. А якщо будете постійно думати про погане, то те погане постійно у вас і буде. Тож дивіться, краще взяти себе в руки. Можливо, комусь треба відпоч-, просто відпочити, комусь помедитувати, комусь сходити до психолога, комусь просто погуляти на свіжому повітрі, на природі, комусь просто сходити в кіно і просто відволіктися від всіх негараздів, які у вас там виникають, просто відволіктися від тих декілька годин, які будете подивитися кіно, просто відволіктися і не думати ні про що. Ви зрозумієте, що ви можете думати про щось хороше, а не тільки про погане. І тоді ваше життя обов'язково зміниться на краще. Тоді ви свої негаразди пройдете обов'язково. Такий день, що от потрібно привести, привести себе в форму, в порядок. Для тельців наступна карта. Для тельців випадає королева мечів. Королева мечів вам вказує, що потрібно приготуватися вам до, можливо, якихось важких переговорів, а також, можливо, і конфліктів. Також карта вказує, що ви обов'язково доб'єтеся результату, не геть легко, але будуть якісь розумні у вас дії і гарні рішення тих чи інших питань. Також карта вказує, що можлива зустріч з якоюсь розумною жінкою, яка дасть вам цінну пораду і матиме для вас досить таке важливе значення у вашому житті на майбутнє. Тож, дивіться, така карта переговорів, можливо, конфліктів. Пам'ятайте, завжди, якщо конфлікта можна уникнути, його краще уникнути.
Наступна карта для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає трійка кубків, трійка радості, гарних новинів і добре проведеного часу. Можливо, якихось вечірок, гарних якихось е, свят у вашій родині, можливо, якийсь день народження, якась річниця і так далі. Ну, карта вказує на добрі проведені, добре, добрі емоції і гарно проведений час в цей день. Наступна карта для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає вісімка кубків. Ну, так скажемо, це карта якихось змін. Чимось ви просто в житті своєму досить незадоволені і хочете щось змінити. Карта просто вказує про ту необхідність двигатися вперед і йти назустріч вашим змінам у вашому житті. Карта вказує як і про фізичні зміни, так і про емоційні. Можливо, це будуть якісь просування, продвиження по кар'єрній сходинці, можливо, якийсь буде переїзд, або ж просто, можливо, нова робота, переїзд у новий дім, у нове місто. На цьому рівні може бути зміни, а також можуть бути зміни і у вашому емоційному стані. Залиште все минуле позаді і ідіть до того місця, де вам буде емоційно комфортно. Ідіть до, до, до нових своїх, ставте собі нові цілі, ідіть просто до своїх мрій. Ну, карта змін і м, руху. Карта буде вам віщувати гарні зміни і гарні можливості. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. Для львів випадає четвірка мечів. Четвірка мечів вказує вам на те, що ви перевтомилися, вам потрібно відпочити, привести себе в порядок. Можливо, просто десь сходити по якісь покупки, які вам так давно потрібно були. Навіть та сама одяг той самий купити, сезонний. Можливо, ви просто перевтомились на роботі, і вам хоч якийсь вихідний один треба, щоб просто виспатися. Просто от приділіть час собі. Ніколи не потрібно забувати про себе. Приділіть час собі і відпочиньте, приведіть себе в порядок і в фізичний, і емоційний. Наступна карта для терезів.
Карта дня для Терезів. Ой, вибачаюсь, для Дів. Карта дня для Дів. Для Дів випадає старший аркан Колесо Фортуни. Карта дуже радісна, позитивна, вказує на те, що сьогодні, що б ви не робили, у вас буде вдача. Навіть якщо ви думаєте, що ви сьогодні запізнюєтесь, або десь там якісь у вас спіткали невдачі, ви просто зрозумієте, що це вам було на руку, те, що ви запізнювалися, що нічого так не страшно. Карта вдачі, можливих якихось радісних новин, досягнення всіх цілей, навіть того самого можливого, хоч і виграшу в лотерею. Але пам'ятайте, за все, що вам дає е, ваша доля, вам потрібно завжди це дякувати, щоб ваша удача ніколи від вас не відверталася. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. І так, для Терезів випадає старший аркан Єрофант. Вказує на необхідність от, оцієї рівноваги між таким духовним, матеріальним от світом вам потрібно. Потрібно вам десь, можливо, сходити десь в таке місце, де ви е, зможете відпочити і душою, і тілом, де ви зможете набратися сили і енергії. День пройде вдало, з гарними змінами для вас. Також карта вказує, що можлива зустріч із якоюсь людиною у віці, яка вам дасть якусь пораду, яка буде для вас досить важлива і така необхідна у вашому житті. Також ще карта вказує, що вам потрібно просто займатися собою. Не потрібно ніколи забуватися про відпочинок, про те, щоб сходити десь в якийсь салон, просто в якесь даже кіно чи кафе. Просто ніколи не забувайте ще про себе. Виділяти час якийсь собі. Наступна карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. І так, для скорпіонів випадає туз кубків. Ну, туз кубків – це досить гарна і позитивна карта. Віщує вам радісні зміни, успіх, вдачу, гарні, приємні новини у всіх сферах вашого життя. Карта вказує, що все у вас добре, і що у вас повна чаша, що у вас Ваші емоції от прямо льються через край, такі ви будете задоволені. Будуть досить приємні звістки, а також можлива звістка в когось про вагітність, в когось про якусь фінансову допомогу, в когось про роботу довгоочікувану. Ну, якісь, можливо, просто в когось зародяться гарні ідеї на покращення вашого майбутнього. Карта добра, радісна і позитивна. Віщує успіх і добре проведений день. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає семірка мечів. Ну, семірка мечів, вона вказує на те, щоб ви оберігалися якихось інтриг, пліток, конфліктів, а також якихось аферистів, дивіться, щоб вас просто десь не обікрали, не обдурили. Якщо десь можливі якісь важливе підписання ваших якихось паперів, то або це краще відложити на інший день, або будьте уважні до кожних дрібниць. Бо карта віщує, що можливі будь-якісь інтриги і обмани, які в майбутньому матимуть якийсь негативний наслідок для вас. Тож просто будьте обережні. Наступна карта для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає десятка мечів. Десятка мечів указує якесь, можливо, предательство, той самий удар в спину від якихось близьких вам людей. Також карта може вказувати на якісь втрати і фінансові, можливо, розрив відносин, можливо, десь уже пора просто уйти якоїсь, якоїсь піти роботи, в якій вам так важко, де ви себе погано чувствуєте, відчуваєте, де вас прямо сковують по руках і ногах, де вас недооцінюють. Можливо, просто десь якась компанія, яка втягнула у вас в якісь негаразди, яка для вас є не досить такою м- безопасною. Якщо є якісь такі компанії або якась така робота, то краще з таких нюансів, такого всього позбавляти себе. Просто подумати трошечки про, про, про майбутнє. Для те, щоб подумати про те, що вам шкодить, а що вам буде краще. І прийняти тоді вірне рішення. Подумати про те, щоб вам не ввігнали ніж в спину. Ніхто вас не обдурив і не предав. Наступна карта для водоліїв.
Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає двійка пентаклів. Ну, тут, скажімо так, десь ви не можете з якимось питанням визначитися, з якимось прийняттям рішення. От ви туди-сюди жонглюєте обставинами цими, цими ідеями, цими рішеннями і постійно вагаєтесь, не знаєте, яке з них прийняти. Скажімо так, питаєтесь всидіть на двох стільцях одночасно. Вам просто потрібно розпочати, завжди доводити до кінця. Взялись за одну справу, доведіть її до кінця, тоді ви матимете успіх, і тоді беріться далі за, за іншу справу. А ви хочете угнатися за двома зайцями, а в кінці просто ризикуєте залишитися ні з чим. Просто добре подумайте. Завжди потрібно думати про свої рішення, про вірність своїх рішень, а потім діяти. Пам'ятайте це. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. Ух, для рибок щось спішать карта. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан імператриця. Карта вказує, що у вас сьогодні все вдасться, можливо, якийсь відпочинок буде у вас, чи з друзями, чи з сім'єю. Можливо, ви просто будете займатися десь собою, приділити час собі, можливо, в салон сходите, чи просто будете робити якісь покупки, закупки для дому, чи просто захочете щось нове собі купити, яке вам необхідно. Також можливі якісь роботи по дому, по господарству, десь, десь в когось в городі, в когось просто біля будинку. Просто в когось, можливо, будуть досить важливі справи. І день пройде досить удачно, справи пройдуть у вас удачно, отримаєте від цього масу задоволення і також свою винагороду. Дякую всім за увагу, гарного всім дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до побачення!